На Львівщині на кордоні з Польщею розпочали будівництво майданчиків для відстою вантажівок. Таку стоянку будують, зокрема, біля пункту пропуску Краківець. Наразі вантажні автомобілі стоять у черзі вздовж дороги. Уже третю добу у черзі далекобійник Петро Ашенберг. Водій каже, облаштування спеціальних місць для стоянки значно полегшило перетин кордону. Каже, такі є на території Польщі та інших європейських країн.
Ну, якщо ми з Польщі заходимо на Україну, ну, то на Краківці, от за Краківець я буду говорити, є паркінг, де ми реєструємося, на паркінг, дуже великий паркінг, реєструємося. І там вибиває, через скільки днів, на яку годину я маю їхати на кордон. То дуже добре. Бо людина собі приїхала, він собі лягнув і віддихає. А так, що тут? Дергаєшся, потім паузуєш, далі дергаєшся.
Водій вантажівки Олександр Черниш, який п'ять діб простояв у черзі на кордоні, каже, такі спеціальні майданчики у Польщі безкоштовні, але готовий платити, аби лише був порядок.
А якщо електронна очередь, ну ви ж пойміть правильно, тут вже казав, це, мабуть, лучше, звісно. Ну зараз, чесно говоря, трошки бардак. Хай буде платний, але щоб була дисципліна і все остальное.
Збудувати майданчики для вантажівок мають і на інших пунктах пропуску, зокрема Рава-Руській і Шегинях, після чого планують впровадити електронну чергу. Тоді водії зможуть заздалегідь забронювати місце у черзі.
Ця електронна черга, вона буде не безкоштовною, вона буде на платній основі. Це будуть окремо відведені стоянки, де буде забезпечено санвузлом, душ, кімната для відпочинку, де відповідно можна буде придбати ті чи інші речі першочергові. Машина заїжджає, як ви заїжджаєте в паркінг, отримує квиток, і вона має вже свій номер. При виїзді на таблі буде бачити, коли він має виїжджати. Коли буде електронна черга, то можна буде реєструватися в онлайн. Можна буде зареєструватися на певну годину. І не обов'язково під'їжджати під кордон і стояти там сутка дві-три.
Запрацювати електронна черга зможе восени. Місце на майданчику коштуватиме орієнтовно вісім євро, проте остаточну ціну ще не встановлювали. Наразі в Україні діє єдиний пілотний проєкт у Закарпатській області. Там електронна черга працює у тестовому режимі. Наступним в Україні, першим на Львівщині, має стати пункт пропуску Краківець, де запрацює така черга.
За підтримки Міністерства інфраструктури та Укравтодору здійснюється облаштування відповідних майданчиків перед пунктами пропуску Краківець з метою, з метою відповідно їх знаходження і створення комфортних умов для водіїв вантажних транспортних засобів, відповідно, щоб вони не перебували по обочинам смуг руху, а відповідно перебували на відповідних майданчиках. Такі заходи ще тривають і мають бути завершені найближчим часом.
Нагадаю, аби збільшити пропускну здатність вантажного транспорту, на Краківці два місяці тому збільшили кількість смуг для вантажівок з чотирьох до десяти. Ольга Дейнека, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.